Українська асоціація футболу.
Добрий день and welcome back to the U A F T V. Match day number eleven has been not an easy one for the referee with many situations, and the referee committee have selected some of them. Let's have a look together their interpretation.
Гравець номер чотири Кривбас після удару головою опускається на газон, тоді як захисник номер сорок чотири Полтави намагається вибити м'яч лівою ногою. Нападник не встигає уникнути контакту, і захисник, який протягом усього моменту був зосереджений на м'ячі, випадково зачіпає його ногою під час спроби вибити м'яч. Попри те, що дії захисника не були навмисними, він мав би передбачити ризик зіткнення, оскільки виконував ігрову дію в зоні, де перебував суперник. У цьому випадку контакт слід трактувати як необережний фол. Арбітр ухвалив правильне рішення, призначивши пенальті. Із зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку. Захисник Олександрії номер п'ятдесят п'ять у боротьбі за м'яч виконує підкат проти нападника номер десять Колос. Попри те, що епізод може виглядати потенційно ризикованим, захисник чітко грає в м'яч і вибиває його за межі поля, що логічно призводить до призначення кутового удару. Рішення арбітра продовжувати гру та призначити кутовий є правильним. Крім того, арбітр коректно відреагував на протест представника Колоса, своєчасно його попередивши та таким чином відновивши контроль над подальшою грою. Ця ситуація є складною для оцінки в реальному часі на полі, однак у повторі вона стає зрозумілішою. Обидва гравці одночасно намагаються зіграти в м'яч і фактично вступають із ним у контакт. Складно однозначно визначити, чи торкнувся захисник номер чотирнадцять Вереса нападника номер двадцять Епіцентра носком буци перед тим, як зіграти в м'яч. Саме тому епізод виглядає як звичайний ігровий контакт. Як ми часто наголошуємо, футбол – це контактний вид спорту, і в ньому неминучі зіткнення під час боротьби за м'яч. Виходячи з цього, підстав для призначення пенальті в даному епізоді немає. Щодо аналізу відеоасистента арбітра, дійсно, захисник може злегка торкнутися суперника кінчиком буци, однак відеоасистент арбітра повинен оцінювати не лише факт контакту, а й його інтенсивність та характер єдиноборства. Попри те, що ситуація непроста для відеоасистента, ми очікували б рекомендації до перегляду на полі, що арбітр мав можливість оцінити як тип контакту, так і момент його виникнення.
Гравець Зорі номер сім перебуває у положенні поза грою в момент удару його партнера по воротах. М'яч потрапив би в його ліву ногу, якби він не встиг її підняти. Така дія вважається активною участю в епізоді, оскільки вона впливає на воротаря, який не може передбачити, чи змінить м'яч траєкторію після можливого контакту з гравцем. Тому арбітр та асистент арбітра правильно зафіксували положення поза грою як порушення. Із зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку. Нападник Карпат номер одинадцять входить у штрафний майданчик з м'ячем, обігравши захисника номер двадцять п'ять, який збиває його на межі штрафного майданчика. Хоча сам фол є очевидним, сумнів може виникнути щодо точного місця контакту, чи він стався всередині, чи за межами штрафної площі. Попри це, арбітр припускається помилки, не зафіксувавши порушення за необережний контакт, що чітко видно на повторі з бічної камери. Аналіз відеоасистента арбітра в такому епізоді повинен бути зосереджений виключно на визначенні місця контакту, оскільки факт фолу є беззаперечним. У подібних ситуаціях важливо зупинити кадр у момент зіткнення та оцінити положення ноги гравця, який здійснює порушення з урахуванням її проекції на лінії штрафної площі. З доступних ракурсів видно, що проекція правої ноги захисника знаходиться на лінії, що вказує на можливий фол всередині штрафного майданчика. У цьому випадку очікуваним рішенням відеоасистента арбітра мала бути рекомендація проведення перегляду на полі, що дозволило б арбітру самостійно оцінити точне місце порушення та ухвалити правильне рішення. Ще одна показова ситуація, яку можна порівняти з епізодом із матчу «Зоря-Рух», стосується двох різних ситуацій, пов'язаних з положенням поза грою та перешкоджанням супернику. У попередньому прикладі положення нападника було визначено як порушення, оскільки воротар не міг передбачити, чи торкнеться гравець м'яча рухом ноги та змінить його траєкторію, що і впливало на момент реакції воротаря. У цьому випадку вплив обмежується лише полем зору воротаря. Нападник не має можливості рухатися до м'яча і, очевидно, не бере активної участі у грі, оскільки удар завдається з дуже близької дистанції. Оцінка епізоду зосереджується виключно на тому, чи заважає позиція нападника воротареві бачити м'яч. Важливими критеріями є, чи має воротар візуальний контакт з м'ячем у момент удару та чи перекриває нападник траєкторію м'яча. В даному епізоді очевидно, що нападник номер сім «Динамо» не порушує правила, він не рухається до м'яча, не намагається зіграти в нього, а воротар має повну видимість моменту удару та польоту м'яча. Тому рішення арбітра та асистента про зарахування голу є правильним. Із зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку.
Динаміку зіткнення дуже чітко видно на відео, хоча на полі це могло здатися звичайним жорстким зіткненням між двома гравцями, які борються за м'яч. Відеозапис демонструє реальну послідовність дій. Нападник номер шістнадцять «Динамо» чітко контролює м'яч і продовжує рух, прокидаючи його правою ногою. У цей момент захисник «Шахтаря» номер двадцять шість, який запізнився з дією, намагається зіграти в м'яч правою ногою, але замість цього влучає у ногу та спину нападника, що призводить до його падіння. Цю дію не можна вважати нормальним футбольним зіткненням. Напрямки руху гравців різні, зіткнення відбувається з великою швидкістю та інтенсивністю збоку. Його не можна трактувати як боротьбу пліч-опліч з огляду на силу та час виконання відбору. Отже, арбітр повинен був призначити пенальті. Відеоасистент арбітра, переглянувши відеоматеріал та оцінивши описану динаміку, мав би рекомендувати проведення перегляду на полі для можливого призначення пенальті, що дозволило б арбітру повністю оцінити характер контакту. Як зазначено вище, цей фол слід вважати необережним. Цей епізод комітет арбітрів також пропонує вам переглянути у форматі перемовин команди арбітрів, які працювали на цьому матчі.
Поза грою. Ух ти, десь, да.
Можливо. Не, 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 не. А ну давай.
Игорь, вижу контакт, вижу контакт, Игорь.
Та ну ничего, нормально. А ну, да, давай медленно.
М-м.
Медленно, медленно. Смотри, Сеня.
Опа, я дивлюсь, да, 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 дивись, там. Там.
Да не, ну это. А ну давай еще.
Смотри, значит, да, дивись, дивись, дивись. Дивись, дивись.
Назад, назад. Мне больше какой-то этот динамику сейчас.
Динамик общий давай.
Да, давай, давай.
Так, что он там, Бражко, подожди.
Не. А ну вот это что? Давай дальше, дальше, дальше.
Бражко и четвертый номер.
Нормально. Давай назад чуть-чуть. Там без желтых.
Назад или вперед?
Назад, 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 назад.
Без, да.
Все, пусть и пусть идет динамика.
Я знаю.
Блядь, ну, ну.
Толкали шесть и четырнадцать, да? шесть и четыре.
Он показывает желтый?
Не, не, пока не.
Сеня, ну глянь этот. Ну, динамику.
Дивись,
Перевіряй. Я понял.
дивись, чотири і шість, да?
Я розумію, я розумію, що ти кажеш.
Но он ничего не показывает, да?
Він нічого поки не показував, ні.
Все нормально, да?
Ігор, я чекаю.
Перевірку з пенальті завершено.
Українська асоціація футболу.